На телефоні нічого не бачу, все, все темний екран на сонці. А самим найкращим величезний привіт акції в магазині АТБ з десятого по шістнадцяте включно липня. Так, ну, ці продукти, які от зараз бачите на цих рекламках, то вчора було відео, такий, такий анонс невеличкий. А сьогодні буде вже більший, ну, вже не анонс, а відео буде повноцінне на продукти, товари першої необхідності в магазині АТБ. Подивимось з вами на це все, що зараз буде зі знижкою, з жовтими цінниками. Тому а, хочу подякувати вам за ваші коментарі. Величезне, величезне вам спасибі за ваші коментарі, за вашу підтримку. І я дуже вам дякую за ваші вподобайки. Ну, як завжди, розпочинаємо із ковбасного відділу. Подивимося, що в акції. До пюрешки п'ятсот грамів шістдесят гривень. Я буду заокруглювати ці копійочки до більшого. шістдесят одна гривня. Знижка сорок відсотків, хороша знижка. По двадцять шість сорок за сто грамів салямі мускатна. дев'ятнадцять вісімдесят куряче філе. А, так, це у нас сосиски до макарошків, упаковка триста тридцять грамів. Так, а ось ці сосиски, а, трішки більша знижка, триста грамів, а, шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. Докторські фірмові сосиски індичі двісті п'ятнадцять грамів. Дуже хороша знижка на губернську паличка чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на салямі Феліно. Фует, я колись таку купував в іншому магазині, дуже смачна, мені подобається. Невеличка знижка на охолоджені крабові палочки. Так, делюкс. Тут трошки більша знижка вагою двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири сорок. М'ясо мідій сорок вісім шістдесят. Хороша а, ціна, ну, знижка хороша на пасту. Ой, щось впало. сорок відсотків тридцять три дев'яносто, сто вісімдесят грамів. І також а, ось ця з креветкою, також сто вісімдесят грамів. Тут невеличка знижка на козацький оселедець в олії. Пакування двісті сімдесят грамів. І також оселедець Норвен двісті п'ятдесят грамів, шістдесят сім сімдесят. Лосось, пакування сто п'ятдесят грамів, сто сорок чотири сімдесят. Лосось нерво, нерван, <laughs> Норвен двісті десять грамів, майже двісті п'ятдесят гривень. Яйця в нас в ціні далі падають по дві гривні сімнадцять копійок. І найдешевші по тридцять шість сорок.
Для пухнастиків від «Розумний вибір» десять гривень. Мяу дванадцять сорок. Так, сухий мяу дев'яносто дві гривні дев'ятсот грамів. Фелікс по чотирнадцять сорок. п'ятнадцять сорок клуб чотири лапи. Так, ось таку консерву можна придбати за тридцять гривень чотириста п'ятнадцять грамів. І для собачок. Знижка на Purina One, сухий чотириста п'ятдесят грамів сто три п'ятдесят. А також в акції крабові палички заморожені від Deluxe сорок п'ять дев'яносто двісті п'ятдесят грамів. В акції скумбрія по тринадцять дев'яносто. Знижка на лосось триста сорок грамів двісті шістдесят дві гривні. Пельмені від Лова-, Левада з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І мішутка м'ясо телятини чотириста п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати тульчинку зі знижкою. Так, заморожена квасоля стручкова чотириста грамів тридцять вісім п'ятдесят. І в акції суміш овочева гавайська сорок шість гривень чотириста грамів. Так, щось тут світла немає. А, кетчуп лагідний, а, зі знижкою непоганою сорок відсотків, двісті п'ятдесят грамів шістнадцять двадцять. І також, а, до шашлику шістнадцять двадцять. Власники карти А Т Б можуть придбати гірчицю від Верес сто двадцять грамів за дванадцять п'ятдесят. І знову в акції соус карбонара від Густо сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Густо соус Маргарита. Оливки своя лінія без кісточки сорок одна гривня сорок копійок. І ще можна придбати ось такі за тридцять шість гривень сто вісімдесят п'ять грамів. В акції оливки з кісточкою від Deluxe шістдесят одна гривня. І без кісточки також шістдесят одна гривня. З кісточкою та й без кісточки. Так, добре, ходіть далі, подивимось. Так, тут я знайшов ще квасолю велика, натуральна, п'ятсот тридцять грамів, сорок п'ять гривень. І квасоля цієї ж марки п'ятсот десять грамів в томатному соусі сорок вісім тридцять.
Квасоля консервована, да, натуральна, чотириста шістдесят грамів, сорок одна гривня. Так, триває акція на сардину бланшована в олії від Боцман сорок чотири гривні. І також сорок чотири п'ятдесят Боцман сардина натуральна з додаванням олії. Знижка на кашу гречану від «Розумний вибір» зі свининою сорок одна гривня. І також горохова зі свининою сорок одна гривня, сорок дві гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати свинину тушковану п'ятсот двадцять грамів за вісімдесят дві гривні. Зі знижкою Торчин європейський майонез триста грамів тридцять сім шістдесят. Так, ось такий великий чумак, пакування пів кілограма шістдесят три п'ятдесят. І ще є ось такий також півкілограмовий чумак п'ятдесят сім дев'яносто провансаль. Королівський смак, пакування триста грамів. Королівський смак сто шістдесят грамів. І також Оліс столовий, пакування п'ятсот шістдесят грамів, це дуже хороша знижка, сорок шість дев'яносто. Оліс файний п'ятсот грамів по п'ятдесят сім сорок. В акції а, сири салямі та радамер, які йдуть а, пластинками різаними, п'ятдесят п'ять п'ятдесят а, серенада радамер і п'ятдесят гривень салямі. Також в акції а, шматочки по сто п'ятдесят грамів. Серенада сімдесят один, а, вибачаюсь, двісті грамів. двісті грамів. А гауда по шістдесят чотири п'ятдесят. Фета від Кому, дивіться, пакування зробили трішки по-інакшому вже. сорок одна гривня сто сімдесят грамів. І також бринза від Кому сто сімдесят грамів, сорок одна гривня. Так, дивіться, також змінили пакування на ось цей сир. Кришка трішечки по-інакшому зроблена. Ось так попередні були. Хто, хто побачив, я сподіваюся, ви замітили. Ой, відкрилося. Піцерелла від Тульчинка сто вісімдесят грамів, сорок дві гривні шістдесят копійок. Це продукт.
Сметана безлактозна. Також є кефір безлактозний. Знижка на молоко від Ферма три і два відсотки жирності тридцять п'ять п'ятдесят. Кефір Ферма. Кефір просто наше. Вершки п'ятнадцять відсотків жирності. Пів літри п'ятдесят дві гривні. Так, в акції також а, сирочки глазуровані від Злагода. А власники карти А Т Б можуть придбати Активія біфідойогурт зі знижкою тридцять відсотків, будь-який за сорок одну гривню дев'яносто копійок. Смаки в асортименті. Лактонія двісті дев'яносто грамів. Лактонія Імун по тринадцять п'ятдесят. Растішка. Так, йогурт Дольче по дванадцять п'ятдесят. Бісквітне тістечко від Своя лінія сімдесят чотири гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати ем ем де емс за тридцять одну гривню. Так, цукерки на вагу сьогодні від А В К Труфальєда двадцять гривень сімдесят копійок за сто грамів. Десерт Лагода. Мій улюблений шарм. І цікаво, яка ціна? двадцять шість шістдесят. Угу. До речі, можна ось ці взяти. вісімнадцять гривень за сто грамів, вони також смачні. Пряники від Своя лінія зі смаком абрикосу, з начинкою абрикосу. триста грамів, двадцять шість гривень. Ловіта від Рошен. І точнісінько таке саме схоже печиво від Мілка. Мілка а, з вишневою начинкою тридцять три гривні. Невеличка знижка на Вері Пері тридцять шість гривень. Шоколад Міленіум, ось цей можна придбати зі знижкою. Що тут у нас з цілими горіхами? В акції від Міленіум двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції шоколад від Рошен.
Міленіум сорок грамів власники карти А Т Б можуть придбати за п'ятнадцять гривень. Вафлі «Своя лінія» сімдесят грамів по десять гривень сімдесят копійок. Так, сьогодні в магазині А Т Б можна придбати олейну зі знижкою олія вісімсот п'ятдесят грамів за п'ятдесят одну гривню. Олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят три сорок. Я бачу, на якійсь позиції подовжена просто акція. Також акція подовжена на чай Піквік по тридцять сім гривень, по п'ятдесят шість гривень. І ось такі можна придбати за п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Знижка сорок відсотків на чай Батік сто десять грамів тридцять три гривні. Мономах. Знижка на чай від «Своя лінія», тут сто пакетів, шістдесят п'ять гривень, хороша ціна, непоганий чай. Також можна придбати маленьке пакування, двадцять п'ять пакетів за дев'ятнадцять сорок, чорний. І є також ще з бергамотом, так само дев'ятнадцять сорок, двадцять п'ять пакетів. Кава Маккофе сімдесят грамів. Невеличка знижка на велику каву Якобс вагою чотириста двадцять п'ять грамів, майже п'ятсот гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати карту Карт Нуар каву а, вагою а, сто сорок грамів за двісті гривень п'ятдесят копійок. А ось тут же хороша знижка Якобс двісті вісімдесят грамів, велике пакетування з ціною сто триста тринадцять гривень. Зі знижкою кава Амбасадор Стронг, пакування двісті вісімдесят грамів. І зі знижкою також кава Амбасадор Преміум. Кава Якобс Крон, це велика п'ятсот грамів. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто дві гривні. Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів, знижка добра сорок відсотків, майже сто шістнадцять гривень. Так, на ось цю каву зробили зараз знижку. Ось така п'ятсот грамів сто вісімдесят п'ять сорок. І Далмайер п'ятсот грамів триста чотирнадцять гривень. Це до нас кава в зернах п'ятсот грамів.
сто двадцять грамів кава «Своя лінія» сто тринадцять гривень. І також можна придбати велику каву від «Розумний вибір». Пакування двісті двадцять грамів, ціна сто дванадцять дев'яносто. Відбілююча паста Colgate зі знижкою двадцять відсотків. Також відбілююча п'ятдесят грамів сорок одна гривня сорок копійок. І непогана ціна на ось цю сто грамів, також йде відбілююча п'ятдесят п'ять гривень. Не забудьте придбати макулатуру від «Своя лінія», чотири рулони, двошарова, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Власники карти А Т Б можуть придбати серветки від «Своя лінія» в упаковці картоні сто п'ятдесят штук двошарові за тридцять дев'ять гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати серветки шістдесят штук вологі за двадцять п'ять п'ятдесят. двадцять сім гривень серветки вологі антибактеріальні сімдесят дві штуки. І також зараз дуже хороша ціна на оці серветки двісті шу-, двісті штук одношарові двадцять п'ять гривень. Крем-гель для душа Dove двісті п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня. Не забудьте придбати піну для гоління Арко, об'єм триста грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Також в акції гель для гоління Арко вагою двісті грамів сто чотири дев'яносто та вісімдесят п'ять п'ятдесят. Wash and Free в пакеті п'ятсот грамів двадцять чотири п'ятдесят. Для власників карти А Т Б Гала для автоматичного прання двадцять вісім дев'яносто. Дивно, в іншому магазині можна придбати точнісіньку таку саму галу без карток А Т Б. Для ручного прання гель для прання Onyx чотири кілограми сто сорок дев'ять гривень. І хто полюбляє Wash and Free, гель два сто вагою дев'яносто гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати дезодорант для взуття за шістдесят чотири п'ятдесят. І також в акції фарба біла для спортивного взуття за тридцять три дев'яносто. А я вже біжу знімати для вас наступне відео. І ми побачимось дуже-дуже скоро з вами. Не забудьте за Dove а, шампуні. Дуже хороша ціна зараз на них по сто гривень.